А з іншої сторони, чому я кажу, що ми якби результати досі розгрібаємо, але якщо так промоніторити деякі дані з відкритих джерел, то виходить росіяни, зокрема і за рахунок там активних бойових дій у Чорноморському регіоні, так і там по ударам по нашій інфраструктурі, вони завоювали собі оце первенство, скажімо так, на цих от відповідних ринках, використовуючи Чорне море як ключ до виходу на ключові сегменти. І, відповідно, вони якраз то мають додатковий ресурс для ведення війни проти нас, а ми оцей додатковий ресурс втрачаємо. Тобто за п'ять років росіяни втратили е, стратегічну, ну, тобто ми за, за п'ять років росіяни реалізували свою стратегічну мету, так мовити, молодшим порядком, а ми якраз ні. З того прекрасного матеріалу, який ти озвучила, прямо випливає, що наступна кампанія Росії проти України, вона буде пов'язана, вона буде якраз зав'язана на те, щоб спробувати позбавити Україну виходу до Чорного моря повністю. Наступне, це я маю на увазі та, яка буде після заморозки нинішньої, там плюс-мінус кілька років. А, тому що якщо далі, чому я зараз всім буду категорично кілька разів, мабуть, протягом цього ефіру радити, потім ще раз ходити, передивитися твій запис, тому що всі воєнні речі, які тут розкажу, вони просто органічно накладаються на ті політичні, які ти озвучила. Грубо кажучи, метафорично це можна виразити так. От взяти, намалювати просто політичну карту, і спочатку наносити ті всі сегменти, про які ти говорила, а потім можна ставити фішечки у вигляді юнітів, там, кораблів і тому подібне. Тому що, грубо кажучи, прибрати ці фішечки юніти, суть не зміниться. Суть буде приблизно та ж сама, і воно справді якось так виходить, що росіяни собі конфігурацію зони впливу у Чорному морі накреслили якраз виходячи з того, що ну, хто, яка там держава себе в Чорноморському регіоні і себе відповідно представляє. Ну, а по-друге, те, що росіяни в своїх доктринальних документах навіть там примудрилися проігнорувати саме по собі навіть наше існування як противника, проти якого вони воюють, проти якого, ну, скажімо так, в боях проти якого Чорноморський флот Р Ф він отримав, ну, скажімо так, певні суттєві проблеми, але не розгром, і проти якого, власне, цей Чорноморський флот заточується. Ну, тобто це дуже цікавий вони специфічний майстер-клас показали, тим не менш вони до цього готуються.